Чернівецький торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету – державний вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації, заснований у 1966 році як структурний підрозділ Київського торговельно-економічного університету. Також в інституті функціонує студентська рада, до якої студенти можуть звертатися зі своїми проблемами, побажаннями та відгуками.
Рада студентського самоврядування, вона як займається студентським життям інституту, допомагає студентам як відкрити свої здібності, <laughs> розвиватися повсебічно. Також допомагає їм як знайти нових друзів, відпочивати гарно, вчитись гарно також. Поки що я збираюсь як знайти роботу, напевно, по спеціальності в банку.
В університеті є три факультети – фінансово-економічний, підприємництво та інформаційні технології, менеджмент, туризм і ресторанне господарство. На кожному факультеті функціонують кафедри за різними напрямками, кожен з яких абітурієнт може вибрати самостійно. Насамкінець, ректор інституту Тетяна Ореховська привітала випускників із закінченням навчання та побажала успіхів та процвітання у здобутих професіях.
Хочу вам довести, що згідно з дослідженнями ЮНЕСКО, найважливішим нині в освіті є те, щоб випускник мав бажання здобувати різноманітне знання і після завершення навчання. Саме завдяки цьому молода людина зможе стати успішною в цьому мінливому житті і зробити свою достойну кар'єру.
Крім дипломів, найкращих випускників також нагороджували подяками та грамотами за плідну та чесну працю за роки навчання в університеті. Надія Величко, Немо Солена, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.